Всім привіт! Друзі, останнім часом інтернет заполонила така фраза «Ти кто такой? Давай до свидания». Я спочатку не знав її походження, але потім з'ясувалося, що в Азербайджані є така народна творчість, такий стиль народної творчості, називається мейхана. Це коли е, імпровізовано речитативом висловлюється щось. Так? Ну от, зокрема, майстри цієї мейхани на одному з весіль в Баку висловлювали в такий спосіб своє ставлення до однієї з, лю- з, з людини, з людей. Так ось, колеги, сьогодні я на цій площі, оскільки більше за всього на світі хочу сказати Януковичу: ти кто такой? Давай иди, гуляй, до свидания! Саша. І свобода слова, друзі, має до цього пряме, пряме відношення. Пряме. Свобода слова має абсолютно практичне застосування. Завдяки свободі слова в країні створюються умови для політичної конкуренції. Завдяки свободі слова і політичній конкуренції ми з вами, друзі, можемо не дати, не дозволити Януковичу врости в президентське крісло. Завдяки свободі слова і політичній конкуренції мені і таким багатьом, як я, сьогодні буде значно більше шансів створити реальну політичну альтернативу в цій країні. Декілька місяців, друзі, ми б'ємо корупцію у Нафтогазі. Через низку акцій, публікацій і звернень в міжнародні фінансові установи з Нафтогаза до нас прислали гонця з однією простою для України місією – підкупити. Ви здогадуєтеся, що ми зробили з цим гонцем?
Давай до свидания.
Ми зафіксували його на відео. Здогадуєтеся, з ким? З журналістами телеканалу ТВі. Друзі, є багато прекрасних, принципових і чесних журналістів. Частина з них працює на телеканалі ТВі. Саме з цих міркувань ми сьогодні тут і на площах понад двадцяти міст вийшли на захист свободи слова. Друзі, свобода слова формує шанс для нашого суспільства і для нашої країни. Слава Україні!